Всім привіт! Сьогодні ми будемо ремонтувати такий ось електрочайник. Фірма Rztk. Взагалі не працює. Так, дивимось, як його ж розібрати. Ще мені такі електрочайники не попадалися. Скоріш за все, ось тут на таких защолках потрібно підважити. Ну що, будемо пробувати. Так. Так. Акуратно беремо ніж. Так, ось. Бачите, ось тут такі пази, туди заходять защолки. Ось так підважуємо, проходимо по кругу. Ось. Це у нас є. Все, тепер у нас є доступ до нижньої частини, до тени. Перевіримо спочатку тену. Якщо тена справна, тоді є сенс ремонтувати електрочайник. Вмикаємо тестер на прозвоночку. Перевіримо. Працює. Так. Ось у нас виводи тена. Все, тена справна. Далі, що ж, що ж у нас не так? Ось у нас йдуть так, з кнопки. Потрібно перевірити кнопочку. Чи працює кнопка, чи ні. Так, ось два провода. Один йде на тену. Ось. А другий на термостат. Так. Беремо, прозвонюємо кнопочку. Так. Зараз кнопка не дзвониться. А, так вона навіть не фіксується, кнопка. Це сто відсотків, що вона несправна. Раз вона не фіксується. Зараз я покажу.
Ці китайські щупи ненадійні. Вже скільки раз замовляв їх, треба буде зробити саморобні. Постійно переламується. Так. Є. Так. Ні, не дзвониться. Кнопка не дзвониться. Натискаю кнопочку. Ось дивіться, кнопочка повинна фіксуватися, вона не фіксується. Значить, що нам потрібно? Замінити її. Так. Дивимось, як тут добратися до неї. Так, тут то на защолках, мабуть. Ось, бачите, одна защолка. Так, проходимо акуратно, підважуємо. Так, ось бачите, тут в двох місцях. З одної сторони і з другої. Так, тепер у нас є доступ до вимикача. Так, попробуємо ще ми ось так зробити напряму. З'єднати. Так. Добре. Так, витягуємо вимикач. Ось тут защолочки. Підважуємо одну сторону і другу. Так. Фіксатори. Ось бачите, один. І воно разом виймається. Ось. Даже так. Ось бачите? А що значить перший раз такий чайник ремонтувати? Ось так вставляється і так, коли натискаєш, фіксується. Ось. Щоб зняти, Бачите? Дивимося ще раз. Ось так, бачите, разом вставляється до упора, вставили і натиснули, все на місці. А, ось. Ось дивіться, фіксатор. Чи ні? Ні. Ось, ось так краще за все підважувати. Виймаємо. Ось він фіксується. Бачите? Ось сюди він заходить, чіпляється. Дивимося ще раз. Бачите? Ось. Раз. І зафіксувався. Потрібно зняти ось так. Легенько ножичком підважили. Все. Ще раз. Бачите? Знімаємо ще раз. Легесенько. Раз. Не потрібно нічого виламувати. Ось так. Так, що, тепер нам потрібно сам вимикач поміняти. Вимикач. Так, ось тут. Ось, ось так виймається. Так, зараз ми щось ставимо. Е, так, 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 так. Що би туди вставити? Беремо ось таку біту. Вставили. А з другої сторони можна ще одну таку біту взяти. Ось. І підніма, підважуємо, піднімаємо вверх. Так, ось. Все. Так. Ось так. Виймається ця клавіша. Ось дивіться. Що потрібно замінити буде, щоб нічого не зламати. Так.
Все роблю вживу. Ось бачите, витягнув один, одну клему зняв і другу. Ого. Ось так. Так, ось такий вимикач нам потрібно замінити. Зараз вже фіксується. Ніфіга я не поняв. Так, а ну, зараз його прозвоню. Можливо, він працює. Так. Ні, все-таки він не працює. Ось. Він повинен прозвонюватися, а він не прозвонюється. Зараз я піду, знайду. У мене є такий запасний на Аліку. Замовив раніше. Ні, щось спрацювало даже. Так. Працює. Ні, все-таки я краще його поміняю. Халтури не люблю. Тим більше, бачите, от вже поржавіла ця мембрана. Під заміну. Так, знайшов я ось такі вимикачі. Це наш з чайника, котрий ми будемо міняти. Так, а це новенький з AliExpress. Так, зараз він повинен дзвонитися. Дзвониться, не дзвониться. Дзвониться, не дзвониться. Так, справний. Е, ще на що хочу звернути вашу увагу. Краще за все, якщо вам попадуться ось такі вимикачі, ставити такі. Ось ця мембрана Бачите, закрита. Ось. І пара не буде попадати до середину, до контактів цього вимикача. Краще ось такі ставити. Так, зараз перевіримо його. Це я продавця купляв. Так. А що він? Не працює? Оказується, він не робочий. Ось і таке буває, бачите? О, продавець підсунув мені непрацюючий вимикач. Да. А я такий довольний був, що гарний вимикач придбав. Не будемо його ставити. Добре, що я його перевірив. Так, ще раз оцей китайський перевіримо. Так. Є, все працює. Так, збираємо, ставимо на місце. Все. Він стоїть на місці. Да, було б краще, щоб ось цей був. Бачите? Ну, коли придбаю, поміняю. Ну, занесу продавцеві, скажу, що не працює, хай перевірить. Хай міняє, що він мені підсунув. Так, ставимо на місце. Да, перед тим, як поставити, краще, бачите, він, клема дуже вільно зайшла. Трошки стиснули її. О, ось так. Контакти повинні бути щільні і надійні. Так, далі цей перевіримо, як заходить. Теж легенько стискаємо, не сильно, щоб можна було надіти. Ось. Все, тепер плотненько зайшов. Клема зайшла. Так, ставимо вимикач на місце.
Защелкнули. Далі ось цей провід з клемою під'єднуємо до термостата. Теж його клему трошки стиснули ось тут посередині. Не тут на кінці, а ось тут посередині. Щоб контакт був хороший. Тому що чайник та й кругом електрика не любить слабих контактів. Контакти повинні бути щільні, надійні. Так. Індикатор, лампочку ставимо на місце. Так, все. Так. Ось дивіться, ось тут защолочка. Як вона заходить. Угу. Так. Цю клавішу забули. Так. Ось цей гачок повинен всередину зайти. Так, зайшов. Тепер ось сюди. І сюди. Все. Все працює. Все добре. Так. Що, ставимо на місце. Так, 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 так. Ось дивіться. Ось тут фіксатори. Ці фіксатори повинні оці виступи зайти. Так. Ось так. Спочатку звідси. Почули, що защолкнулось. Далі. Так, нічого тут не мішає. Провід не мішає. Здається, що провід мішає. Тут зайшло. Тут бачу, мабуть, провід мішає.
Так, дійсно. Так. Все, дивимося, щоб провід не, не мішав. Все. Все. Клацнуло, стало на місце. Так, ну що, можна перевірити. Так, так, так. А потім зберу докупи. Так. Зараз я возьму його до розетки. Вимкну. Так, під'єднаю. Думаю, працює. Так. О, вже й тена гаряча. Значить, наш чайник працює. Працює, це вже добре. Так. Ставимо нижню кришку на місце. Ось дивіться, як воно тут повинно защолкуватися. Ось ці виступи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість виступів. Ось дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість виступів. Ось щоб ви бачили, на якій відстані ось ці виступи. Де вам потрібно підважувати, десь сантиметра два. Так. Далі. Вставляємо. Ось так. Все на місці. Все добре. Так. Чайник відремонтовано. Заливаємо водички. Зараз я перевірю.
Так, продовжимо. Чайник набрав водички. Ось мінімально. Залив уксусу одразу. Трішки соди. Потрібно прокип'ятити. Так. Ось. Бачите, індикатор світиться. Чекаємо. Ось бачите, водичка нагрівається, вже тепленька. Вже починає шуміти. Чути. Чайник прокип'ячу, хай постоїть, трішки накип роз'їсть. Що тут щось сильно плотно. А, все нормально. Ось. Працює, бачите? Зараз повинен сам вимкнутися. Якщо вимкнеться, значить все добре. Дивимось на вимикач. Гарячий пар дійде через отвір до мембрани вимикача. Мембрана спрацює і вимкне сам вимикач. Ось він вже кипить. Буде повний чайник, то він швидше вимкне. Все, бачите, клавіша вимикач спрацював. Все, наш чайник вимкнувся. Бачите, не світиться. Все, чайник готовий до експлуатації. Кому відео сподобалось, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Пока-пока.